Яка ситуація з Білоруссю? Звідти нам чекати, скажімо так, гостей? Чи це імітація і сіяння паніки знову ж таки?
Ну, скажу так, там ситуація така подвійна. З боку Білорусі і Збройних сил Білорусі, я думаю, що не варто чекати. Загроза існує, але ймовірність її дуже низька. Навряд чи Лукашенко ризикне своєю владою, а це саме пряма залежність участі його Збройних сил у війні і усування його від влади. Поки він не приймає участі, він може спокійно сидіти на своєму кріслі, на своєму місці. От. Але може бути збройна провокація при достатній кількості військ з боку російських військ, які накопичуються сьогодні у Білорусі. І, до речі, навіть може бути операція під чужим прапором. Росія може передягнути свої війська в білоруську форму для того, щоб зімітувати напад з боку Білорусі. Тут же головне завдання білоруського напрямку – це максимально відволікти сили і засоби Збройних сил України, змусити нас воювати на два фронти. От, тому треба бути пильнувати і бути готовим до відсічі. Але на сьогоднішній день формування ударних угруповань ми не спостерігаємо. Так що це загроза, але не сьогоднішнього і не завтрашнього дня.
Але є ще ситуація з загибеллю, смертю або, може, і вбивством Макея. Так, це міністр закордонних справ Білорусі. З одного боку, кажуть про те, що він був кадровим грушником і мав дивитися за діями Лукашенка. З другого боку, він якось і схилявся до сепаратних, умовно, переговорів із Заходом і пом'якшення санкцій. Так? І ще кажуть, що він міг бути тою ланкою, яка якраз і заважала втягнути Лукашенка у відкриту агресію. Бо Білорусь використовується, фактично є учасником війни, просто її територію використовують і на початку сильно використали щодо нас. Як ви бачите ось цю постать Макея і ситуацію з його смертю, як вона може розвернути ситуацію в Білорусі, в який бік?
Я думаю, що вона суттєво не вплине. Лукашенко набагато досвідченіший, набагато хитріший, ніж Путін. І він чітко розуміє ситуацію. Тут може бути знов-таки подвійна ситуація. З одного боку, це може дійсно бути залякування самого Лукашенка і натяк йому на те, що треба приймати рішення. А з іншого боку, це може бути і ситуація, коли людина дійсно померла скоропостижно, і Лукашенко просто буде діяти далі так, як він є. Ну, до речі, я от бачив інформацію, але не можу знайти досі підтвердження, що начебто Лукашенко призначив міністром закордонних справ Білорусі свого сина Колю.
Так. Я вам скажу, що якщо це правда, то це дуже сильний ход. Це говорить про те, що він бере всю зовнішню політику у власні руки. І тепер ніхто не зможе проконтролювати.
Це династичне правління, так.
Так, і ніхто не зможе проконтролювати його стосунки з закордонними країнами, не тільки з Заходом. Там ще й Китай грає не саму останню роль в утриманні Лукашенка при самій владі. Ну, в будь-якому випадку, от Лукашенко збудував те, про що мріє Путін. От Путін мріє про те, що, пам'ятаєте це гасло «Є Путін, є Росія, нема Путіна, нема Росії». Так от Путін це його мета, чи мрія, точніше. А Лукашенко реально збудував таку ситуацію, що якщо Лукашенка щось станеться, то ніхто не може гарантувати подальший розвиток подій в самій Білорусі. А вдруг Тихановська перша доїде до Мінська? А силовики потім скажуть за гарантії власної безпеки і скажуть, так ми ж завжди були з народом. Розумієте? Тому Лукашенко зробив так, що його сьогодні від влади легше не чіпати, чим намагатися його усунути від влади. Залякувати можна, умовляти можна, погрожувати можна, а усувати не можна.